Oleg Prytula. І хотів би поговорити про основні проблеми, які зараз в світі відбуваються. Вони так обертаються дуже швидко. І з прошлого стріму в мене є декілька тем, які написали мені люди. Одне з них – це скорочення програми фінансування США, і є загроза, що перекине пропагандонів на путінську сторону. Я абсолютно згідний, тому що вони привикли працювати тільки по темниках, по цензуруючи все. Вони привикли говорити тільки на теми, які їх програмують, і їм за це платять. І треба розуміти, що наскільки не своєчасні ці їхні новини, тому що вони поки отримають темники, поки видадуть інформацію, таким чином ця інформація до вас долітає вже набагато пізніше. Тому я рекомендую X-платформу, там є Oleg Prytula, підписуйтесь на X-платформу, ви зможете якби в швидкістю світла отримати всю інформацію. І що ми можемо зробити з цими пропагандистами? Єдиний спосіб – це просто ігнорувати їх. Підпишіться від них, тому що від них немає ніякого резону. В них і так зараз стануть перегляди падати. І от скільки років, це вже десятки років, ця соціалістична система, яка вкорінилася тут в Сполучених Штатах, вона так само і отруює і інші країни. Тому що що значить гроші платників податків взяти і перенаправити в іншу країну для того, щоб вести пропаганду? Це просто абсурд. А це до чого приводить соціалізм. І така сама ситуація і зі сторони терориста Путіна. Там є путінські пропагандисти, які весь час говорять наративами і постійно викривляють інформацію. Тому для такої повноцінної інформації ви заходьте на X-платформу. X-платформа дасть можливість вам з вами спілкуватися напряму. Написали, що Ілон зайнявся Європою, і це займе не один рік. І Україні легше зараз з'єднатися з Америкою напряму. Звичайно, то, що виграв президент Трамп, зараз ситуація поміняється, розвернулася на 180 градусів в іншу сторону. Тобто практично від батьків-засновників буде переглянута зараз вся історія, і буде зрозуміло, що золотий вік в Америці, як сказав президент Трамп, був от, починаючи з 1813 року до 2013, коли Вілдер Вулсон вперше ввів податок на прибутки своїх громадян. Це був тільки 1%. І потім на протязі оцих зараз 100 років прошлого століття Крок за кроком ті податки збільшились весь час, і бюрократія збільшувалась також в такій геометричній пропорції. І все, що відбувалося за президента Рузвельта, який практично такий глибокий соціаліст, який дуже симпатизував Сталіна. І навіть Трамп заявив, що в принципі Рузвельт міг би зупинити, по крайній мірі, війну з Японією. Там була можливість домовитися, щоб перетягнути Японію на свою сторону. Це ситуація, коли соціалісти, політики і ті політичні партії спочатку грабують свій народ, а потім ще мають можливість і створювати війни. І війни вони створюють тільки для того, щоб підтримувати свої власні амбіції і залишатися при владі. Бо інакшої причини робити війну в них немає. От чому ця і партійна система, і партії — це є реально спотворення оцієї системи батьків-засновників, де не передбачалися партії, а передбачалося створення, підтримування індивідууму і отримання весь час на протязі всього часу, щоб отримувати імунітет і не дати можливості бюрократам і центральній владі розростатися. Тому зрозуміло, що перегляд цієї історії і тлумачення її дасть можливість зрозуміти, наскільки соціалізм останнє сторіччя, включаючи те, що вбив 300 мільйонів людей, він практично спотворив життя і в слідуючому сторіччі, і слава Богу, що та епоха соціалізму, комунізму, а це тире фашизму, вона на даний момент зупинена. І наскільки неефективна ця соціалістична ідея, комуністична ідея, фашистська, що вона продуктивних людей забирає кошти, потім їх перерозподіляє і таким чином взагалі тормозить рух вперед, рух цивілізації і рух в правильному напрямку. І просто уявіть на звичайному прикладі, що ви маєте підприємство, і у вас є два працівника, і один працює погано, один дає вам можливість рости, і компанія завдяки йому росте. І ви будете забирати, давати половину зарплати цьому, що ефективному працівнику, і віддавати неефективному. Тобто, куди це зайде? А в принципі, соціалізм на тому збудований, щоб забрати в в людей, які ефективні, які приносять додаткову вартість, і їх перерозподіляти. І, звичайно, при тому перерозподіленні більша частина грошей залишиться де? Прилипне до їхніх рук. І вони вам придумають всякі ідеології, зелені повістки, будь-які великі будівництва заради для того, щоб просто вас пограбувати. Це єдина причина. І от мені пишуть, що 2/3 підтримують зараз Трампа на сьогодні. Я згідний, що американці вибрали більшістю Трампа на даний момент, і його популярність навіть на даний момент росте, тому що люди побачили хоча б якісь зміни, тому що їх ця система бюрократії, система знущання над людьми, ну, просто вже набридло. Тому що коли, по-перше, вам всовують всякі теорії соціалістичні, і при тому забирають у вас гроші, люди ж все ж це бачать. Але вони за рахунок мас-медіа, за рахунок оцієї пропаганди створюють враження, що ви не праві. Вони створюють враження, що це ви помиляєтесь, і ще звинувачують вас в цьому. І, як правило, виходить так, що вони спочатку втручаються в ринок своїми соціалістичними ідеями, а потім ще звинувачують ринок, що він неправильно існує і в нього треба втручатися. Тобто це як замкнуте коло для того, щоб підтримувати їхній добробут. Більше це пояснити неможливо. І оце весь час вони нав'язують цю ідею, принцип маятника, де там він звертається то вліву, то в праву сторону. І вліву, що рахується туди соціалізм, вправо консерватизм. Але це неправда. І практично оця система маятника, вони зробили це зліва і трошки далі вліво. Насправді, зараз, я думаю, президент Трамп зніме з гачка оцю ідеологію вправо-вліво і перемістить його поставить на цвях, де в одну сторону буде консервативна партія, а в іншу сторону лібертаріанські ідеї. Тому що лібертаріанські ідеї передбачають взагалі мінімум держави в своєму житті. І таким чином, якби Вже зміститься і правильно буде розподілено поняття. Або це буде конституційна республіка, як мінімум, де є, мусить бути присутня якась там мінімум держава, або з правої сторони цього маятника має бути лібертаріанська ідея, де в майбутньому взагалі безпредставнича має бути влада. Я думаю, куди і веде Ілон Маск. Ілон Маск крок за кроком зараз, я думаю, спрямовує людство до цього, що технології дозволять вам, нема потреби потім вибирати людину, посилати її в якісь там приміщення, щоб вона приймала рішення за вас. Тобто ви її якби делегуєте. Уявіть собі, що зараз технологічно можна зробити, що ви напряму можете отримати інформацію, прийняти рішення і послати її, і згідно вашого голосу можна буде оприділитися, в якому напрямку рухатися. Тобто я рахую, що це за тим майбутнє. Ну і правильно пишуть, що батьки-засновники були прагматиками і розуміли, що державних діячів треба тримати в наморднику. Абсолютно правильно. Тому що як тільки зі слів бюрократа вони починають кричати «democracy, democracy», вони мають на увазі bureaucracy, загроза їхній бюрократії, яку вони створили. Немає ніякого значення до демократії. Це все зроблено цього, щоб захищати свій клан. Тому оце, як ти тільки говориш, що їх там взагалі не повинно бути, або їх має бути мінімальна кількість, або вони неправильно витрачають гроші, вони зразу включають, відразу включають, що ви порушуєте демократію. Не демократію люди претендують порушити, люди хочуть зупинити їхню бюрократію. Тому що тільки за допомогою бюрократії і цензури, і забирання вас грошей через податки, вони і можуть існувати і весь час підкріплювати свою владу. Так, правильно, це Ілон каже, що зараз йде критична битва сьогодні за відновлення влади людям від масової невиборної бюрократії. Тобто виходить так, що ви навіть вибираєте зараз людей там в парламент чи в сенат, але вони приходять, а бюрократична машина створена таким чином, що вона, по-перше, підживлює і створює ще цих людей бюрократами, тобто переварює їх.
Але при тому ще більше якби нарощується. І ви послали людей, ви вибрали через виборчу систему, а виходить, що вони приходять і просто ще більше бюрократизуються. І в чому зараз суть виграші Трампа? Так як Трамп взяв в себе в команду Ілона Маска і Вівека, він практично, а це не політики, вони прагматики, вони базуються на реаліях і на фактах. І ці люди зараз на даний момент стали вище двохпартійної системи республіканців. Тобто вони стали вище своєю владою, ніж дві партії. І тільки таким чином можна побороти цю бюрократичну систему. Більше варіантів не існує. І слідуючи, я думаю, як доміно в інших країнах люди, взявши інформацію від Хав'єра Мілея, від Трампа, Вівека, Ілона Маска, вони проінформовані і розуміючи правдиву ситуацію і пагубність соціалізму і цієї бюрократії, яка 100 років вже сидить на шиї людей, вони будуть створювати нові напрямки. І я так надіюсь, що будуть прагматики вступати в силу. Тут Олександр написав: "Здравствуйте", вітаю, Олександр, дякую, що зайшли на канал. І можете задавати запитання. Тому що моя ідея, Олександр питає, чи я за Росію. Олександр, я за здоровий глузд, я за те, щоб люди були звільнені від тягара такої системи державної машини. І я не за держави, я за українців, я за англічан, я за німців, я за португальців, я за американців, я за аргентинців, я за людей. Тобто моя ідеологія прагматика, підтримувати і людей, і прагматики, які йдуть в так звану політику. Тобто політика, її називають, що це так якби мистецтво ну, дозволеного або можливостей, а я би правильно розшифрував, що це мистецтво обдурювання людей. І довіряти навіть владу на даний момент можна не політикам, а прагматикам. Прагматикам можуть бути тільки підприємці, бізнесмени, люди, які в своєму житті щось створили. Тобто вони мають за собою якусь розум і здоровий глузд. Питає Олександр, коли закінчиться війна. Ви розумієте, закінчення, я рахую, що зараз Трамп зробить, це зупинення бойових дій. Після чого Я би сказав, і Україна, українці не мали б зібратися і вибрати свого Хав'єр Мілея або Трампа, або Ілона Маска, або Вівека, я маю на увазі умовно. І так само і росіяни мали б переформатуватись і вибрати теж свого лідера, який би не страшив людей і весь світ своїми боєголовками, а дав волю людям, і який би дав волю бізнесу, забрав цензуру. Це всім країнам потрібно. В чому зараз революційність ситуації відбувається, що її, в принципі, започаткував Хав'єр Мілей в Аргентині на даний момент. І її так само підхопив і Наїб Букеле, можливо, і навіть першим був. Зараз слідуючий Трамп переміг. Тому що люди вже зрозуміли, що основна проблема в цілому світі – це тільки держава. Держава, яка, в принципі, забрала владу людей, створила цензуру. І виходить так, що в Білому домі як є великий такий deep state, абсолютно комуністично-фашистський, соціалістичний за останні 100 років, деколи там консерватори брали владу, але на якийсь недовший час тут же бюрократія їх накривала. І таких і по всьому світі є менші діпстейчики. Такі є і в Росії, і в Китаї, і в Європі, включаючи оцей європейський deep state брюссельський. Це таке болото, яке не дає, в принципі, європейським країнам рухатися. І вся суть того Європейського Союзу, щоб через Брюссель, через створюючи оті органи, забирати в держав гроші і їх перерозподіляти. І це перерозподілення якраз і прилипає до них, і дає їм повністю владу. Ви можете подивитися, Фіат, зараз такий людина, який йому, в принципі, Ілон Маск допоміг попасти в Європарламент. Ні, тобто була ініціатива кіпріота Федіаса, який попав в Європейський парламент. Ну, він зараз висвітлює, наскільки корумпована система в Євросоюзі і саме в Брюсселі. Ви навіть не можете дізнатися, яка зарплатня, яка зарплата є в комісіонера в Євросоюзі.
Тобто це повністю просоціалістична, прокомуністична структура, яка створила цю бюрократію для того, щоб дусити людей. І крім того, через цей Давоський форум вже скільки десятиріч весь час впихується якась спотворена повністю, немає нічого спільного до життя теорія, де якогось зеленого напрямку, гендерних напрямків. Тобто створюються якісь великими ідеями, які не мають ніякого нічого спільного до життя, вони починають просто перерозподіляти кошти. От це суть соціалістів. Тому людям треба оприділитися, ви або будете на світлій стороні історії, або на чорній. Світла сторона – це свобода, свобода слова, свобода ринку, здоровий глузд, мінімум державних органів. І тільки таке суспільство зможе розвиватись, і ринок зробить людей прогрес абсолютним, якщо туди не буде втручатися держава. Тому що, як деколи кажуть, присвоюють якійсь там державі її заслуги, це абсолютна брехня. Держава може тільки паразитувати на людях. А всі заслуги зробили підприємці, які створили цей додатковий продукт, і люди, які працюють разом з підприємцями і допомагають їм робити бізнес. Так що можна сказати, що зараз владу мають в Америці отримали прагматики, це Ілон Маск, Трамп, Вівек і вся команда Трампа, яка, ви бачите, як демократи палки в колеса ставлять для того, щоб не поставити на посади людей, які хоче призначити Трамп. Тому що вони розуміють, що це їхня смерть. Тому що зараз відкриються очі на всі махінації, на всі ті ліві справи, які вони робили за останні там десятиріччя. В цьому допомагає і DOGE, оця структура, створена Ілоном Маском, яка Department of Government Efficiency, яка кожен день викриває великі-великі витрати, які видавались на якісь треті країни, на гендерні, на DEI програми, на презервативи в Палестину, через всякі гранти просто розкрадалися гроші платників податків самої Америки. І зараз буде, напевно, доказано, скоріше всього, ви побачите ситуацію, що основна маса цих грошей просто відмивалась чисто бюрократами Америки. Тому що найбільші бенефіціари, перед тим, як виділити гроші в іншу країну, я думаю, що тут самі бенефіціари сидять в Вашингтоні, і зараз це все буде викрито. І от в підтримку Трампа, що він сказав, треба переглянути взагалі історію. Більше ми дивимося назад, тим більше ми бачимо вперед. Тому зараз буде переглянута історія всіх 250 років, починаючи від дати, де батьки-засновники створили Америку і республіку, Конституційну республіку. Ну і щодо стратегічних, правильно пишуть люди, що стратегічне завдання Трампа — зниження ціни на нафту нижче 40 доларів. Я думаю, що, ну, за короткий час це не вдасться зробити, але Трамп настільки націлений виконати свою поставлену задачу, що він, скоріше всього, знизить ще менше. Ну, для того йому прийдеться зайнятися, звичайно, Венесуелою і терористом Мадуро, який захопив владу терористичним шляхом, я рахую, тому що був вибраний на 60-70% там набрав інший президент, а він просто його таким нахабним способом відсунув і зараз там очолює цю країну, яку довів просто до такої бідності, що люди не мають там що їсти. При тому, що країна має нафту, має надра, має можливість багатіти і розвиватися. Що значить, коли ви дозволите взяти владу терористу? Терористи, соціалісти, вони завжди її доведуть до краю. І потім складний вихід з цієї ситуації. Ілон написав в твіті, що якщо кожен суддя ніколи не буде звільнений з лави, незалежно від того, наскільки несправедливі їхні вироки наша правова система зробила і порушила, Ми ніколи не вийдемо на правильне правосуддя, і це повинно статися. Однозначно, що бачите, та ситуація, що в Європі, що я рахую, що в Україні, що в Америці, де Сорос, соціаліст, фашист, який втручається в вибори прокурорів, суддів на території Америки, це просто ганьба для американців, тому що це і є зовнішнє втручання в державу. І це загрожує державі Америка. Тому стільки років, ви бачите, соціалісти не створені на якісь, скажімо, технології, на відбудову чогось або щось збудувати. Вони можуть тільки втручатись колись в цю систему соціалістичну і там ще більше створювати проблему для людей, щоб їх грабувати. Як спочатку соціалісти зробили проблему в Європі, ви бачите, що сталася ситуація, яка повністю ісламізація Європи. Це ж було зроблено навмисне. І я впевнений, що тому задіяний і китайський комуністичний уряд, і терорист Путін, і самі соціалісти тут Америки, які через всю бюрократичну систему, обкрадаючи практично громадян Америки, даючи гранти всі треті країни, вони якраз є причиною цієї ісламізації. І ліваки, соціалісти, плюс з їхніми ненормальними, нежиттєздатними ідеями, плюс іслам, який просто виглядає як терористична організація, це просто ядерна бомба. І що зробив зараз Байден? Запустив мільйони людей, які невідомо, хто вони, що вони, звідки, який в них був спосіб життя в інших країнах. Він практично було завдання поставлено, треба зараз так і говорити, це не була якась помилка демократів, це було завдання знищити Америку. Тут по-інакшому не можна розглядати. Тому їх всіх цих демократів треба розглядати як ворогів реально Америки і ворогів здорового глузду і свободи людей. І зараз будуть розслідування, і ви побачите, наскільки все було жахливо і до чого воно могло призвести.
Ну, адміністрація Трампа зараз пропонує звільнити 2 мільйони федеральних працівників, ну і дати їм так якби зарплату за тих декілька місяців. І за оцінками, що 5-10 робочої сили звільняється, що може призвести економії близько 100 мільярдів доларів. Звичайно, і це ж 100 мільярдів доларів, це гроші платників податків. І тут, з одної сторони, держава Сполучені Штати Америки в боргах позичає ще гроші, трильйони доларів, а все в тому проблема, що вона неефективно витрачає гроші. Якщо ви неефективно витрачаєте гроші, це спричиняє інфляцію. Це все взаємопов'язані речі. Ну що ж, буду закінчувати стрім тоді і зустрінемося завтра, мабуть.